Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 13 серпня 1997 років. Це був другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Да? Матч перший з двох, данська команда Брондбю. Данська команда Брондбю у себе вдома. Команда приймає київське «Динамо». 4-2. Кияні перемагають. Кияні перемагають. Підопічні Валерія Лобановського перемагають команду Ебе Скодваля. Переможні м'ячі Гусіна, Шевченка, Реброва та Головка принесли київському «Динамо» солідну перевагу. Тут що, до речі, друзі, правило виїзного м'яча існувало, і Брондбю потрібно вже три м'яча було в Київ забивати. Ну, за Брондбю, до речі, забивав Багер і Даугор. Ну, давайте про все будемо з вами говорити по порядку. Стартова одинадцятка Брондбю, ну, Ебе Скодваль, головний тренер команди, Грог в воротах, далі Бюр, Нільсен, Рісагер, Єнсен, капітан команди, Йоргенсен, Ебе Санд, Хансен, Кольдінг, Багер та Еген. Це стартова одинадцятка Брондбю. Динамо Київ, Валерій Лобановський. Головний тренер команди, Олександр Шовковський в воротах, Головко, Лужний, Ващук, Дмитрулін, Калітвінцев, капітан команди, Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Гусін, Максимов та Олександр Хацкевич. Тобто така, да, та Олександр Хацкевич. Ну, ось така стартова одинадцятка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Тож, це був матч безпосередньо на виїзді. Дуже важливий для обох команд. Кияні, в принципі, здорово цей матч розпочали. Дуже хороші проходили атаки, як завжди. Неймовірно себе показував Андрій Шевченко, лідер не тільки київського «Динамо», національної збірної України. Ну і, будь ласка, будь ласка, йде в нас сьома хвилина матчу. Київське «Динамо». Команда проводить свою атаку лівим флангом. Небезпечний момент. Подача до штрафного майданчика. Футболісти Брондбю вже, здавалося, відбулося. Але тут Гусін підбирає м'яч і метрів так до воріт, ну, можливо, 23. Гусін наважується на удар і забиває гол на сьомій хвилині матчу. Ось такий вийшов удар з-під захисника в нижній кут. М'яч так полетів. Ви знаєте, да. Хоча був дуже близький там, знаєте, вратар Брондбю. Та він навіть відбив той удар.
Десь трішки не пощастило вратарю Брондбю. Но м'яч в воротах данської команди на сьомій хвилині матчу саме київське Динамо. <laughs> Команда Валерія Лобановського, да, звичайно, що команда Валерія Лобановського тоді, да, виходить вперед. То Динамо просто неймовірно виглядало, і здорово і пресинг працював, і все дуже здорово. Весь механізм дуже здорово працював у київського Динамо. Ось кияні справді були такою домінуючою силою, не тільки в Україні, а мені навіть здається, і в Європі також. Кияні були справді такою домінуючою силою. Ще пару було небезпечних підходів, як я вже раніше казав, Андрій Шевченко, легенда українського футболу і легенда київського Динамо, демонстрував просто якийсь неймовірний рівень футбола. І хороші були моменти у Динамо. Але на 21-й хвилині матчу Брондбю атакує. Брондбю атакує і забиває гол. І забиває гол на 21-й хвилині матчу. І це робить Баггер. Він рахунок у матчі зрівнює. Спочатку був кутовий, пішла подача. Нібито кияні відбилися, але підбирання було за футболістом Брондбю. Ідеально викотують м'яч. Баггер абсолютно один з метрів 13 пробиває і влучає просто ідеально в ворота. 1-1, датчані відігруються на 21-й хвилині. Але, друзі, київське Динамо знову вийде вперед. І це трапиться через хвилин так 13. Ну і хто як не він, да, Андрій Шевченко. Ось, друзі, ну хто як не він. Здорово, йде передача, ідеальна передача проходить на Шевченка, Шевченко пробиває, там був рикошет, який допомагає м'ячу опинитися в воротах. 1-2. Андрій Шевченко забиває гол. Ворота данської команди Брондбю. Був рикошет від коліна футболіста Брондбю, можливо, би воротар би і відбив би, но оскільки був рикошет, м'яч траєкторію польоту м'яча міняє. Влітає в ворота. Ну і, до речі, друзі, кияни на цьому вже взагалі-то зупинятися та не стали. Ще продовжували атакувати. Просфірив на полі Андрія Шевченка. Просто і справді неймовірний матч проводив 10-й номер київського Динамо. Був момент, коли там він обіграв футболіста Брондбю, вже вийшов один на один з воротарем, но не забив. Ну, перша 45 хвилинка завершиться з мінімальним рахунком 1-2 на користь Динамо. А вийде на другий тайм Рудченка, Волошенка, да? У Динамо на другий тайм. Ну, Брондбю вийде Дауго, Равн, Серен Крог.
Вийдуть у Брондбю. Кияні здорово виглядали, продовжували домінувати, в принципі, над своїм данським опонентом. У киян йшла гра. Справді, у киян більше що виходило на футбольному полі. Там був взагалі момент, коли там з лінії воріт футболісти Брондбю ж вибивали м'яч. Но у Брондбю був момент. І це був золотейший момент. Ось пригадується, там навіть був вихід 1 на 1 у футболіста Брондбю, навіть м'яч уже прокинув повз Олександра Шовковського. Олександр Шовковський навіть вже збивав футболіста Брондбю. Ось. І все одно пенальті суддя назначив, тому що був кутовий і там притримали 16-го номера Брондбю. Друзі, 16 номер Брондбю. Еген. Його якраз то прихопили там за футболку. Ну і суддя назначив право на 11-метровий. Суддя назначає пенальті. Ось, порушував правила. Якраз то, до речі, порушував правила то Максимов під номером 22. Саме він якраз то правило порушував, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті, і справді кульмінаційний момент. Дуже важливий для команди Брондбю, тому що вони мають шанс, Брондбю має шанс відігратися. Команда має шанс відігратися. Олександр Шовковський. Олександр Шовковський. І м'яч поперечину влучає. Не забиває команда Брондбю 11-метровий. Футболісти київського Динамо відбилися. М'яч поперечку влучає, пробив пенальті Єнсен, капітан команди. Да, якщо не помиляюся, пенальті виконав. Ну, він не забив. Натомість кияни на 76-й хвилині рвуться в контратаку. Рвуться кияни, дуже здорово протягує м'яч. Восьмий номер київського Динамо, капітан команди Калітвінцев. Здорово він, знаєте, ось так ставить спину, віддає передачу. Кияне розыгрывают здорово. Передача. Еще далі. Нет, там не Калитвинцев был. Там був Андрій Шевченко, якщо не помиляюсь. Простріл, Ребров, удар, гол! Гол! Забиває Сергій Ребров! І рахунок у матчі стає 3-1 на користь київського Динамо. І ось цей момент він Брондбю трішки де надломив. Команда Брондбю, ну, пенальті. Забили, і плюс тут кияне забивают. 2 хвилини проходить. Контратака. Чистий виход 1 на 1. Головко. Друзі, вихід 1 на 1 відбувається у футболіста київського Динамо. Це був, до речі, друзі, Андрій Шевченко. Прошу прощення, але він не забив. Але, друзі, був кутовий з правого флангу. Ось Андрій Шевченко пробив, воротар.
Брондбю, якого звуть Крог, він якраз удар відбив, був кутовий з правого фланга, і тут якраз то вже пішла подача, і удар головою, Головка, гол! 4-1. Київське Динамо громить Брондбю. 1-4 і 4 м'яча команда забиває, друзі, на виїзді. Ось так ось. Друзі, да. 1, 4. Рахунок 1-4. Друзі, ну і рахунок вже відповідно був доволі комфортним, но команда Брондбю не здалася і зробила команда право на ще один пенальті. На ще один пенальті команда заробила право. Ось. Команда заробила право на ще один пенальті. На цей раз вже забиває. Забиває Даугор. Тут він вже чітко виконує пенальті, пробиває в правий кут, воротар стрибає в лівий. Ну і перевага в рахунку дуже вже була солідною у київського Динамо. Ну, все одно 4-2 кияні перемагають і, в принципі, перемагають по ділу, хоча ось у Брондбю, у команди Брондбю був ось супершанс по рахунку 1-2. Якщо команда би реалізувала пенальті, можливо, матч був би по іншому сценарію. Ну, так кияні перемагають 4-2. В Києві команда, до речі, програє 0-1, но по сумі 4-3 кияні пройдуть далі. Пройдуть далі. В групі зіграють з Барселоною, з ПСВ, з Ньюкаслом. Дуже все непогано кияні проявлять, де з 11 очками пройдуть далі кияні. Но тут попадає Ювентус. Ювентус, який і в фінал вийде. Справедливості раді його програє. Ну, команда пройшла у чвертьфіналі київське Динамо 5-2. Ну, в будь-якому випадку для Динамо Київ, в принципі, вже та кампанія була дуже-дуже успішною. Тож Брондбю Динамо Київ, 13 серпня 1997 рік, 2-4. Динамо Київ перемагає команду Брондбю. А Брондбю доброти, така непогана команда з Данії. Динамо. Динамо Київ доброти, да, Брондбю доброти. Прекрасні команди вам. Друзі, доброти, будьте щасливі, всім пока.